Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам навчитися кидати м'яч об землю та вправі ластівка. Давайте розпочнемо.
Сьогодні ми потренуємося кидати м'ячик двома руками об підлогу. Беремо м'ячик ось так двома ручками, згинаючи пальці. М'ячик беремо зверху і силою його штовхаємо вниз на підлогу. Пробуємо ще раз. Згинаємо, силою відштовхуємо вниз об підлогу. Молодці!
Вправа ластівка. Для того, щоб зробити вправу ластівка, потрібно нагнутися, розставити ручки в сторони і відставити витягнуту ніжку назад. І так завмираємо, стоїмо. Пробуємо ще раз. Нагинаємося в поясі, розставляємо ручки в сторони і відводимо одну ніжку назад. І стоїмо. Пробуємо з іншою ніжкою. Знову нагинаємося, ручки в сторони, ніжку піднімаємо. Молодці! До побачення! До нових зустрічей!